Привіт! А що, власне, робити, коли звичні інструменти впливу на державу ну просто не працюють? От сьогодні ми розберемо маніфест одного громадського руху, який з'явився саме через це. Це, знаєте, історія про те, як глибоке розчарування може стати поштовхом до створення чогось абсолютно нового, якоїсь нової політичної сили. І ось це питання – це не просто риторика, це, по суті, відправна точка для засновників мережі вільних людей. Уявіть собі, роки громадської діяльності, яка не приносить результату. І от ви зупиняєтесь і ставите собі питання. Якщо все, що ми робили досі, не спрацювало, то що ж робити далі? І ось ця фраза, вона, мабуть, найкраще передає їхній стан. Ми спробували абсолютно все, нічого не працює. Це ж не просто скарга, правда? Це звучить як вирок. Висновок, до якого вони прийшли після безлічі спроб достукатися до влади звичайними, законними шляхами. І саме ось це відчуття глухого кута, це тотальне розчарування і стало тим самим Рубіконом. Добре, давайте розбиратися. У чому ж, на їхню думку, корінь проблеми? А він, як вважають у мережі, лежить у самій політичній системі. Системі, де всі ці звичні для нас інструменти, петиції, круглі столи, якісь там законопроекти просто не дають очікуваного результату. Раз за разом. І ось тут ми підходимо до, мабуть, центральної ідеї всієї їхньої філософії. Бо за логікою мережі проблема не тільки і не стільки в самій системі, проблема у мисленні. Вони кажуть про необхідність такого собі ментального переходу від пасивності і очікування до активної, дорослої відповідальності.
І ось це порівняння дуже добре все ілюструє. Зліва так звана ментальна дитина. Це позиція, коли людина в основному нарікає, звинувачує, пасивно спостерігає, ну, максимум підписує петиції. А справа ментально дорослий. Це вже зовсім інший підхід. Не чекати, а створювати умови, брати відповідальність на себе і, головне, гуртувати людей навколо.
Власне, ось ця цитата Руслана Рохова ідеально підсумовує цю ідею. Світ сам нікуди не котиться, його завжди хтось кудись котить. Тобто реальність не є чимось таким, знаєте, статичним, що просто існує. Ні. Вона – це результат чиїхось активних вольових дій. І якщо не котиш ти, то будь певен, котить хтось інший. Гаразд, з філософією розібралися. А яке ж конкретне рішення? Що вони пропонують? А пропонують вони створити організацію. Структуру, яка була б заточена саме на те, щоб перетворювати всі ці ідеї на справжній, відчутний політичний вплив.
І ось, власне, що таке мережа вільних людей за їхнім визначенням. Це юридично зареєстрована громадська організація. Але ключова мета – це об'єднати мільйон громадян. Тобто перетворити величезну кількість окремих, розпорошених людей на, ну, власне, на мережу, на єдину силу, яка може діяти скоординовано.
І є у них цілком конкретний план, як цього досягти. Він складається з чотирьох кроків. Перший – це, звісно, об'єднати той самий мільйон людей. Другий – вже разом, колективно домовитись про спільні вимоги до політиків. Третій крок – це обрати до влади своїх гідних представників, які ці вимоги будуть втілювати. І четвертий, дуже важливий – контролювати, як вони працюють, і вимагати звітності.
І яка ж у них перша така собі лакмусова вимога? Це право на збройний самозахист. І це, варто розуміти, не просто один із пунктів програми. Це символ, символ усієї їхньої ідеології і, по суті, перший крок до їхнього надзавдання – побудови республіки вільних і так озброєних громадян.
Ось їхня логіка викладена в цій цитаті. Якщо держава не може на сто відсотків гарантувати безпеку кожному, то вона, як мінімум, зобов'язана створити умови, за яких громадянин зможе сам про свою безпеку подбати. Тобто дати йому законне право і реальну можливість це робити.
І тут дуже важливий момент, на якому вони наголошують. Їхня мета – це не просто лобіювати зброю, тобто не ходити і вмовляти чинних політиків. Ні. Стратегія інша – привести до влади своїх людей, тих, хто вже поділяє ці цінності і хто прийде з готовим наміром створити відповідну законодавчу базу, включно з правом на володіння короткоствольною зброєю.
Але право на збройний самозахист у їхньому баченні – це лише перший, хоч і фундаментальний крок. Це, так би мовити, основа для чогось набагато більшого, для абсолютно іншого бачення того, якою має бути країна.
Так якою ж вони бачать вільну людину? Ось ключові атрибути. Це самодостатня людина, яка має власну зброю для захисту, власну справу для економічної незалежності, власне житло і власний транспорт. Тобто це людина, яка міцно стоїть на ногах і є опорою для себе і своєї сім'ї. І саме з таких людей, на їхню думку, і будується сильна держава знизу вгору.
І ось ми підійшли до їхнього надзавдання – зробити сильними в першу чергу громадян, а не тільки державу. Розумієте, яка фундаментальна зміна фокусу? Побудувати республіку на фундаменті активних громадян, а не просто пасивного населення, про яке держава має дбати. Це перехід від патерналізму до партнерства.
І на завершення ось така доволі провокаційна цитата з їхнього маніфесту. Щоб диктувати свою волю, замало бути правим, потрібно бути сильним. І це, мабуть, залишає нас із ключовим питанням. Що ж урешті-решт рухає змінами? Просто усвідомлення своєї правоти чи все-таки організована сила здатна цю правоту відстояти?